Доброго дня. Загальний розклад. У чому вас чекає удача в найближчий час? Прорив в справах. В особистому житті. Насамперед, імператор, імператриця і весілля, створення родини, щастя, благополуччя і достаток. Рух в стосунках, можливості реалізуватись відносно планів, ну і сама ситуація в особистому житті. Можливо, на даний момент от жінка думає про те, що вже так, як є, вона вважає, що от в тій стабільності, в тій ситуації, в якій вона знаходиться з даним партнером, вона не бажає бути. Вона вже виросла. Ну, тобто, бажає розвитку, бажає переходу на новий етап. Ну, а чоловік думає. Він розуміє, яким шляхом йому рухатись, але ще поки що залишається в пасивності. Вам вищі сили допоможуть. Якщо не зробите кроки, особливо це стосується чоловіка, ну тому що якщо жінка зробить якісь кроки, то це негативно буде відображатися.